Е, завжди підходжу до цієї, до таких ось, ну, до цієї історії, там, президент, Залужний, звільнення, а концептуально ми повинні з вами казати, президент має право це зробити.
Mm?
Він має право, підкреслюю, за Конституцією, голова С Б У, міністр закордонних справ, міністр оборони, оце в, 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 військова верхівка, він має право звільнити. Я завжди кажу, якщо б це було б мирні часи, то ну, ну, в ваших новинах це було б там п'яте, шосте, п'ятий, шостий рядок, ну, звільнили, звільнили, ну, когось призначили, ну, окей, це для військових е, якось було важливо.
Mm?
Але зараз військ... війна, е, на Залужного надзвичайно великий рейтинг довіри, ну, найбільший, який тільки є в Україні, не знаю, можливо, тільки у Бога більший рейтинг довіри, а Залужний номер два.
Mm?
Е, Просто так, ну, не можна звільнити, треба комунікувати, треба пояснити людям, за що він звільняється. Ну, давай так, е, концептуально, окей, наприклад, да, якщо я президент, я от маю на меті звільнити його. Я б міг би сказати так, п'ять хвилин брифінгу це можна зробити. Наприклад, пан Залужний зробив максимально можливо з тієї ситуації, яка була, я надзвичайно задоволений його роботою, але ну, я бачу іншу людину на його місці. Йому я пропоную підвищення, він буде займатися новими справами. На його місце приходить людина, яка е, буде не то, що не гіршою, вона буде кращою. Він отримав досвід в Американській академії Вестпойнт, е, е, в Стандерхесті, окей, в Великобританії навчався, радянського досвіду е, немає, він взагалі повністю англомовний, тобто ну, і бойовий генерал, і військові поважають, і цивільні поважають, все. І я впевнений, відсотків на шістдесят оця б напруга, вона знесла все, просто б її не було. Або, як варіант, я не задоволений діями пана Залужного, от взагалі, я призначив на посаду, я не задоволений чим? Я давав йому вказівки, не виконав. Я дав йому все, що він просив, він не виконав, тому я ухвалив рішення замінити. Маю право, маю право. На його місці призначаю ось цю людину, і, як я казав в попередній тезі. Але у нас йдеться розмова вже прибирають, а, а хто буде? Ну, давай так, це як в автівці колесо.
Ах, так.
Я знімаю колесо. Так, а що ти будеш ставити? Ти ставиш запаску чи ти ставиш повноцінну якусь там заміну? Хто це буде? Що це буде? Яка марка цього колеса, покришка? Ну, немає про це розмови. Тобто точиться розмова про зняття. Я вважаю, це так неправильно. Кажуть, я знімаю, на цю посаду піде людина от така, от така класнюча, набагато краще, ніж він. Тоді так. Вся ж логіка заміни відбувається, ну і давайте ще раз аналогію з футбольним матчем. Коли заміняють людину на полі, коли він видихся, або він не, не, ну, ну, не те, що не в настрії, не в кондиції, треба поставити когось краще, щоб матч зіграти на перемогу, а не просто давай, я тебе забираю, когось, ну, когось поставлю, хай там піде, не знаю, там масажист на твоє місце.
Угу.
Ні, ну так неправильно.
Ну і можемо говорити про те, що за тим всім, що ви кажете, десь є проблема з комунікацією, і це десь основне. І ви дійсно акцентували, що от краще вийти і пояснити людям, тому що в людей величезна кількість так запитань, а чому у цієї проблеми комунікації, чому оця проблема взагалі існує, на ваш погляд?
П'ять хвилин.
І також закличу наших всіх глядачів десь сказати, чому от є проблема в комунікації, чому немає ось таких певних пояснень і як вам цього бракує. Пане Іване, скажіть, чому ці проблеми з комунікацією, на ваш погляд, є?
Єдиний варіант, от єдиний, от зі своєї колокольні, що я можу пояснити, от як я бачу, от, от я завжди намагаюся, а як би я себе повів? Ну, звісно, в ідеальних умовах. І от я себе ловлю на думці, можливо, тоді, коли в мене просто повний антагонізм до цієї людини. От коли я просто я не хочу про нього говорити, я не хочу його бачити, я не хочу з ним, з ним стояти в одному приміщенні, я його просто ненавиджу. Можливо, тільки за таких умов я б, можливо, ну, не став би про нього щось говорити і не а, вів би себе так, наприклад, як я, як я запропонував у попередніх двох сценаріях. Ну, тільки от між особистості стосунки, можливо, ось от це єдиний цей важіль, який би особисто мене загальмував би від е, якоїсь комунікації, щоб коли мені просто фізично противно говорити про людину. Ну, я впевнений, що у вас теж буває, є такі знайомі, мабуть, про які би ви хотіли просто не говорити.
Угу.
От, от давай, от без нього, от, або без неї, от не згадуй. От, можливо, там саме така ситуація зараз і є. Можливо, я припускаю, я не знаю.